Вітаю! Зараз буде невеличке нагадування. Якщо ви вже чули його, то можете перемотати. Нагадаю, всі речі, які ми будемо вибивати, мають свої персональні умови випадіння. Їх ви завжди зможете моніторити у путівнику пригод. Деякі з них знаходяться в підземеллях, а деякі в рейдах, а ті, в свою чергу, мають рівні складності. Щоб змінити складність, вам потрібно нажати правою кнопкою миші на іконку свого персонажа і вибрати потрібну конфігурацію. Інакше маунт, зброя чи обладунок просто не випадуть. Тому це важливо, і уважність збереже вам купу часу. Додам, що складність можна визначити візуально по порталу, але це підійде більше для досвідчених гравців. Наприклад, стародавні підземелля звичайної складності виглядають як простий портал, а героїчної і міфічної в них з'являється череп. В старих рейдах, окрім складностей, можна вибрати, на скількох людей він розрахований – на 10 чи 25. І окрім черепа, навколо портала літатимуть сфери – 2 або 5, відповідно. Зайшовши в інстанс, ви можете оглянутись назад на портал, але ще краще навести мишку на значок з черепком біля карти і впевнитись, що вас закинуло туди, куди ви хотіли, адже іноді кидає не туди, і, можливо, спершу потрібно буде пройти цей данж на меншій складності, якщо ви цього ніколи не робили. У самому серці спотвореного, але величного світу Outland є місце, де дерева шепочуть стародавні таємниці, а кожна тінь може виявитись ворогом. Це Тероккар Форест, колись священна земля аукенайців, яка сьогодні сповнена примар, понівечених святинь і згадок про давно забуту славу. І саме тут, серед зруйнованих Sethekk Halls, спочиває лютий ворон Анзу, хранитель унікального Reins of the Raven Lord. Але це не єдина ціль на сьогодні. Далеко за морем, на острові Квел'Данас, на терасі магістрів, у сяйві магії та попелі спалених надій, нас чекає останній сплеск могутності Кельтаса Санстрайдера і шанс здобути Swift White Hawkstrider, птаха гідного принца крові. Сьогодні ми вирушаємо у подорож за двома маунтами, які так далеко один від одного, але завдяки вдало розташованим порталам ця подорож займає справді дуже мало часу в порівнянні з іншими інстансами. Підготуйте спорядження, здуйте пилюку з книги заклинань і гайда в ностальгічну мандрівку світом World of Warcraft. Отже, зі столиці вашої фракції телепортом переносимось в Шатрат, далі на південь в Sethekk Halls. По дорозі обов'язково виставляємо героїчну складність підземелля і пірнаємо в нього. Першого боса Dark Weaver Sith, майстра таємної магії, можна проігнорувати. Або ж ваншотнути і взяти з нього речі для трансмогу. Він все рівно нам по дорозі. Далі піднімаємось сходами в Halls of Mourning, де перемагаємо Анзу, величного птаха, якому поклоняються навіть найдикіші з Аракоа, племені пернатих гуманоїдів. Лутаємо його і надіємось на маунта, в якого зараз дуже непоганий шанс випасти. Далі телепортуємось в Даларан на Broken Isles за допомогою іграшки Dalaran Hearthstone. Якщо ж її у вас нема, то вбиваєте третього боса King Ikiss і біжите до виходу через двері, які відкриються поряд справа, а далі летите в Шатрат. Якщо ж ви телепортнулись в Даларан, то ваш шлях лежить знову в столицю вашої фракції, а з неї знову в Шатрат. Цей варіант буде трішки швидшим, ніж попередній.
В Шатраті нам потрібен ось цей портал, який знаходиться на заході міста. Заходимо і опиняємося на острові Квел'Данас, який, до речі, знаходиться на самій півночі Eastern Kingdoms. Далі зістрибуємо з площадки і по дорозі біжимо на схід, адже літати в цій зоні неможливо. До підземелля Magisters Terrace. Ця локація чимось мені нагадує Італію. Вам так не здається? Потрібна героїчна складність у вас залишиться ще з попереднього данжу. Заходимо, і тут нам потрібно вбити всіх босів, адже після кожного із них зникає магічна завіса з проходу, який веде далі. Підземелля тунельне, всього 4 боси, і проходиться теж дуже шустро. Перемагаємо Селін Файрхед, вірного капітана принца крові, якого спокусила демонічна енергія кристалів, що оточують його кімнату, і він не може перестати насолоджуватись їхньою мерзенною силою. Слідом ваншотаємо Вексалус, загадкового елементаля, викликаного трьома ельфами крові, яких і вбила сила його прибуття. Третій бос – Прістес Делеріса, жриця Шиварі, що діє під керівництвом демонічного володаря Кілджедена. Саме вона воскресила Кельтаса після важких ран. Знищуємо її і її свиту. Останній бос – Кельтас Санстрайдер, який став жертвою темного впливу демона Кілджедена під час перебування в Аутленд. За наказом свого нового господаря принц повернувся до Азероту та захопив сонячний колодязь, сподіваючись використати його могутню магію як засіб для відкриття порталу для цього демона. До цього нового зеленого і свіжого світу. Кельтас – блискучий тактик, могутній воїн, але тут його вени палають безмежною магією скверни, тому не церемонимось і ваншотаємо його. Слухаємо невеличку промову на тему «Моя поразка нічого не змінить, демон все рівно захопить цей світ». Лутаємо його і надіємось на маунта, в якого шанс випадіння ще більший, ніж у ворона, на якого ми ходили до того. Далі телепортуємось в Дорногал, продаємо лут бармену та заходимо на іншого персонажа і повторяємо все по колу. А я більш ніж впевнений, що два птаха випадуть вам вже зовсім скоро. Мені білий страус випав буквально за пару заходів, а той, що з Анзо, чує моє серце, вже десь на підході. Друзі, напишіть в коментах, чи ходили ви вже сюди і наскільки хороші, чи ні ваші результати. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і прожати дзвіночок, адже вас чекає ще багато цікавого. А я кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро і бережіть себе.